На Прикарпатті завершився з'їзд кращих брейк-дансерів Західного регіону. Любителі цього виду танцю демонстрували свій талант у школі Влада Ями. Трюки сильніших брейкерів оцінювали справжні зірки, учасники відомих команд зі Львова, Чернівців та Івано-Франківська. Перше місце члени журі присудили львів'янам та коломийським танцюристам. Про враження учасників фестивалю дивіться далі.
West B-Boy Session зібрав любителів брейкдансу з усього західного регіону. Свої вміння демонстрували більше півсотні брейкдансерів. Змагалися вони на базі школи танцю Влада Ями. Так, талант демонстрували дев'ятеро коломиян. Майже всі вони учасники танцювальної команди «Advanced». Головним їхнім завданням було експромтом станцювати справжній брейкданс. Найважче коломиянам вдався новий трюк – гоктагон.
Був такий нестандартний змагання, тип такий змагання називається октагон, це коли розкладаються бутилки, такі там, і конуси, може бути що-небудь, і з'єднуються ленточкою. Треба танцювати так, щоб не зачепити ленточку, так, щоб не впали бутилки. Це таке вперше було, я наскільки пам'ятаю, в Західній Україні, щоб не було такого.
Окрім цього виду змагань, на фестивалі танцюристи демонстрували не менш складні трюки. Судді оцінювали за оригінальність та вміння імпровізувати. Наймолодший учасник колективу Тарас зі своїм завданням впорався. Це був його перший фестиваль такого рівня, тому на конкурсі виклався на всі 100.
Вперше я на такому великомасштабному змаганні. Дуже подяка організаторам, дуже класно все організували, судді теж з дуже класних команд. Дуже важко було танцювати проти бібоїв, дуже багато сильних бібоїв було. Ну, так, виграв. Я зразу знайшов себе. Спочатку я такими займався видами спорту, як футбол, там, баскетбол. Як я зразу прийшов на тренування з брейку, я зразу відчув, що це моє. Я зразу почав наполегливо тренуватися і зразу мені гарно вийшло.
На відміну від Тараса, Любомир часто бере участь в подібних змаганнях. Хлопець в колективі «Advanced» танцює четвертий рік. На з'їзді кращих брейкдансерів черговий раз довів, що він кращий.
Конкурс пройшов непогано, організація була непогана. Так як сказав, що це допомагала школа Влада Ями. Ну і вони доклали зусиль, щоб більш-менш пройшло все на вищому рівні.
На рахунку коломийських брейкдансерів чимало здобутків. Правда, всі вони лише регіонального рівня. Хоча в планах хлопців виступати як мінімум на всеукраїнських конкурсах.